Всім добрий вечір. Зараз ми будемо засолювати рибу. Ось такий у нас готовий ящик дерев'яний. Знизу набиті дирки, щоб риба, коли пускає сок, щоб в неї весь сок сходив з неї, щоб риба оставалась сухою. Це так називається риба сухого посолу. Зараз засипаємо на дно повністю сіллю. Як трошки там висипеться через ті дірки, нічого страшного. Так. Солити ми будемо сьогодні вчорашнього нашого окуня. Окунь, окуня вимиваємо. Ось такі окуня ми будемо солити. Вилажуємо їх равномірно. Просто промиваємо його і будемо викладати равномірним слоєм, щоб у нас рибка равномірно просолювалась. Ось так. Ось. Тепер ми ще раз пересипаємо солью, щоб риба була повністю покрита сіллю. Ця сіль, в принципі, не викидується, вона лишиться, якщо на наступний засол, і потім вилажуємо вже окушків поменше. Розлажуємо їх равномірно, тому що зверху буде стояти груз.
І він буде продавлювати нашу рибу. Ось такий у нас вчорашній улов получився. Невеликий, але, але рибка все-таки є. Тепер зверху ми засипаємо сіллю знову. Посипаємо повністю, щоб наша рибка була повністю в солі. Ось так навіть можна розположити рибку, щоб вона була равномірно. Ось. Тепер ми, у нас є така кришечка, ми її ложимо, і зверху буде щось ось тяжке. Це буде, наприклад, пів шлакоблока, мабуть, більш-менш, я думаю, буде її достатньо. І тепер в погріб я розчитую днів на дванадцять в погріб. Знизу ми підставимо миску, щоб весь розсол, який виходить з риби, сок стікав в миску. А що буде через дванадцять днів, я думаю, ми побачимо. Всім дякую. З вас лайк, все буде Україна, слава Україні. До побачення.